Друзі, вітаю вас усіх. Нехай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить тебе, саме тебе. Бог помер саме за твої гріхи, щоби ти прийняв Божу благодать, прийняв оцю радісну звістку про те, що Господь, як Бог, Він пішов на хрест, Він забрав твої хвороби, забрав твої гріхи, щоби ти став дитинкою Божою і мав спасіння від Нього по благодаті через свою віру. Амінь, амінь, амінь. Ділюсь сьогодні своїм серцем. Хочу один текст підняти. Апостол Павло говорить, якщо прийде Тимофій, дивіться, дивіться, щоб він був у вас в безпеці, бо діло Господнє робить він, як і я. Апостол Павло говорить, дивіться, що Тимофій, коли прийде, попіклуйтесь про нього. Це дуже важливо, коли ми служимо один одному, коли ми піклуємось один про одного, коли ми допомагаємо. І дуже важливо, коли ми допомагаємо святим або допомагаємо служителям Божим, коли ми піклуємось і турбуємось і про них. Він говорить, глядіть, щоб Тимофій був в безпеці, або подбайте про Тимофія, щоб йому було затишно, щоб йому було добре, щоб йому було комфортно. Ти сьогодні можеш подбати і послужити своєму лідеру, своєму наставнику. Якщо ти можеш це зробити, зроби, тому що це правильно в очах Бога. Подбайте, щоб він почувався, почувався в небезпеці, щоб йому було добре, комфортно, щоб йому не було напряжно постійно, щоб він не відбувався від когось постійно, коли бачить людей, скуплення людей, які щось хочуть, вимагають від нього, душать. Подбайте, щоб йому було добре, комфортно, зручно, щоб йому було затишно. Він говорить, Тимофій робить діло Боже, як і я. Дуже важливо, щоб ми з вами зрозуміли, я не служу просто пастору, я роблю діло Боже. Да, я пастора приймаю, я з пастором разом звершую місію, він в своєму покликанні, я в своєму, у нього є свої відповідальності. Але ми разом робимо діло Боже, і ми повинні його робити на відмінно, відмінно, на відмінно, на відмінно, на відмінно. Діло Боже. Бо діло Господнє, бачите, робить він, справу, справу Господню робить він. А далі він говорить, тому нехай ніхто не зневажає.
Бачите, Тимофієм постійно зневажали, бо він був молодим братом, молодим служителем, молодим пастором, молодим єпископом. Тому він і вчить, що ми можемо зневажати один одного, тому що ну, нам хтось не подобається, бо він молодий, або такий, або сякий, і все. Але Бог ти поставив Тимофія. І Павло це визнає, і Бог це визнає. І він постійно говорить, хай тобою ніхто не зневажає, і ти не зневажай собою і своїм даром. Тебе Бог поставив, служи. А якщо хтось зневажає, це його питання. Але він вчить церкву, не зневажайте його, але проведіть його з миром, щоб він прийшов до мене, бо я чекаю його з браттями. Я хочу ще одну історію згадати, коли є зневага. Тут ми бачимо, він вчить про зневагу. І він вчить в посланні до Тимофія, пасторському. Він говорить, не зневажають хай тебе люди, а якщо це буде, ти ну, не, знаєте, не переймайся цим, роби Боже діло. І не зневажай собою тим, що Бог вклав тебе своєю благодаттю, трудись, працюй і будь ефективним, продуктивним в праці в ділі Божій. А ще я хочу згадати за Саула. Написано, що Бог його вибрав, Бог його поставив, але багато людей Саула теж не прийняли, як і не приймали Тимофія, як не приймають тебе або мене. І написано, Саул пішов додому до Гіви, і пішли з ним хоробрі. Дивіться, що їхніх сердець торкнувся Бог. Бог, коли торкається серця, він називає це хоробрі люди, вони прийняли Саула, як того, ту людину, яку Бог поставив. І були для нього на благословіння, на підтримку, на допомогу. А негідні люди говорили, чи йому спасати нас, і знехтували ним, і не принесли йому дарів, та він не помічав того. Бачите, апостол Павло говорить Тимофію, не помічай того, коли тебе люди зневажають, не приймають, не помічай. І він, Саул, Саула, Бог навчає, говорить, не помічай цього. Бог тебе поставив. Буде багато людей, вони хоробрі, вони приймуть тебе. І ви будете разом звершувати Божі перемоги, ви будете звершувати Божі служіння і Божу роботу. Але будуть люди негідні, негідні люди, негідні люди, які будуть говорити, чи йому проповідувати, чи йому впливати, чи йому спасати, чи він, чи не він. Вони постійно будуть щось там крутити, мутити, перекручувати. Ну, вони постійно щось будуть займатися е, тим, що будуть шептати, пліткувати, поза спиною там щось розказувати. Але Бог говорить, негідні люди, негідні люди. А негідні люди говорили, чи йому спасати, чи йому бути там служителем моїм, наставником моїм, і знехтували, і знехтували, і не принесли йому дарів, не принесли, знехтували. Тут не питання, що ти щось повинен нести, не неси нічого, маєш відкриття, благослови, тому що Біблія так вчить, я зараз не про це. Я говорю про те, що тобою будуть нехтувати, але Бог тебе поставив, продовжуй свій рух, амінь.